Так, а оця вже знахідка непогана. Прямо ногою підгріб і вже бачу. Ось спочатку думав монета, а потім придивився. Це прив'язка. Знову мідний сигнал. Може, в цей раз вже буде монета. А, все, бачу, ось. Хо-хо-хо. Монетка, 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 ось вона. Спочатку думав шмурть, а потім придивився, а тут зверху такий малюнок. І ось тут, наче вушко чіплялось, воно щось обломок. Так, зловили непоганий сигнал. Вже... А, все, бачу. Бачу, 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 бачу. Ось, ось, ось. Ось вона, ось вона лежить, красуня. Срібло, срібло, срібло. Хо-хо-хо-хо-хо-хо, імперське срібло. Привіт всім глядачам мого каналу. Продовжуємо обходити дисковані городи. Так, ось з цього і почнемо. От тут клаптик. Багато вже надіскували. Вон там далі є місце. Там можна буде побігати. В общем, хватить достатньо на сьогодні як мінімум. Такі справи. Для тих, хто перший раз дивиться мене, ось яким прибором я хожу. Це терка сімсот п'ята, вже легендарна. Штатна котушка, трьохчастотка у мене Nel Tornado в ремонті, тому з нею поки похожу. Ну, думаю, буде вона знаходить, не гірше Nel Tornado, може там в нюансах трошки гірше вона, але все одно щось вона дознайде. Все. Почнемо з цього городу і підемо далі. Якщо цікаве буду, покажу, не цікаве показувати не буду. Час витрачати на жбонь ми не будемо. Все. Є перша знахідка. Ось такий гудзик. Ось. Не знаю, так видно добре його. З цієї сторони стать. Ось. Зірочка. Гудзик, зі... Гудзик зірочка. Радянщина. Маленький, з вушком. Ну, добре, все по чим є. Хоч щось перше вже появилось. Перше знайшли. Викопали ще гудзик. Зараз глянемо який. Ось. На світ. А, ну. Порожній, по-моєму, без цих, без орнаменту, без ніякого. З вушком, да, але. Але. Голий. Гол як сокол. Знову мідний сигнал. Може, в цей раз вже буде монета.
Зараз трошки перелів заліза, но перевіримо. Зараз перевіримо. Вже два рази жбонь попадалась. Може, в цей раз пощастить. Зараз перевіримо. Незручно по соломі воно так копається. Так, тут наче викопали. Прям кричить, кричить, кричить. Ну давай. Монетку. Монету. Десь же ж тут. Так. Секунду. Хоча може і не монета. Щось у мене в руці випало вже. Щось десь тут. Де ж ти, зараза, а? Заховалась. От прямо тут щось. Ой, незручно одною рукою знімати, другою я б її вже давно знайшов. М. Так, точно де вона? Десь тут же ж заховалась. М. Зараза. Де ж ти? Так, сюди викидаємо і дивимось. Що воно? Щось тут. А, все, бачу, ось. Хо-хо-хо! Монетка, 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 ось вона. Точно, третій раз. Третій раз все вдало получилось. Так, ну що, зараз промиваємо і подивимось, що це мідь на сто відсотків. А яка? Зараз подивимось. Промив як зміг. Стан, звісно, в неї какалічний цієї монети. Це капуста копійка, ось з цієї сторони орел. Видно більш-менш. Ну, стан у неї поганенький. Тут і very fine в поміні нема. Ну, промить, звісно, треба, ну. Поганенького стану, капуста. Копійка. Ну що, перша мідяха. Клас, клас. Все, йдемо далі.
Так, ще одна монетка і, похоже, мідна. Сигнал був такий. Зараз даже його включу. Не, не прям медний, хороший сигнал, але я обично такі, вони можуть бути і банки, і все що завгодно. То я такі більш високі частоти копаю, вже знімаю. Ну, думав, якась жбонь, тут її море, а оказалась монетка. Ось. Ось вона лежить. Ось зараз її витягнемо. Тільки викопана. А, ну все ясно. Миколина копійка. Да? Знову. Вона така тонка мідь, і вона дає такий менш частотний сигнал, ніж, ну да, Миколина копійка. Миколина копійка. Щас секунду її прополосну трошки і включусь. Подивимося. Так, промив її. Копійка не Миколи Другого, а Олександра Другого. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, Ес Пе Бе. Не знаю, вони такі ті, що старші, вони трошки і коштують буває. Це Миколи не останні оце роки. дев'ятсоті, там оце воно таке в основному дешеве. А от ті, що Олександр Другий буває, такі коштують, якщо в гарному стані. Ну, от така монетка. Копійка тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого. Супер, друга мідяшка. Отлично, йдемо далі. Ха, зніму і таке. Піде як третя монета. Ходячка. тринадцятий рік, четверта, двадцять п'ять копійок. О, буде третя. Все, закінчив я почти цей город. Ось. Пройшовся. Все, зараз перейду в інше місце. Так, а оця вже знахідка непогана. Прямо ногою підгріб і вже бачу. Ось, спочатку думав монета, а потім придивився. Це привіска. Я вже таке знаходив. Єдине погано, що цей. Нема вушка, вушко в ньому зломано. Да, це привісочка з хрестом з таким. Ось. Ну це така непогана знахідка. Жаль, без вушка, оце обідно. Да, я вже такі з хрестом, ну штуки дві чи три знайшов от за всей, весь свій копарський опит. Да, прикольно, прикольно. Прямо не копав нічого, ногою підгріб, вона під верхом лежала. Ну, супер, супер, непогана находка. Жаль, нема вушка. Все, йдемо далі. Спочатку думав шмурть, а потім придивився, а тут зверху такий малюнок. І ось тут, наче вушко чіплялось, воно щось обломок. Можливо, з хреста великого. Ось такий. Трошки його промив. Да, от малюнок зверху. Чи святий тут намальований зверху. Чи щось таке. А от тут, мабуть, вушко, де воно чіплялось. Да, жаль, зломаний предмет.
Був би цілий, було б класно. Все, я перебрався на інший город, от тільки почав. Отака дисковка. Походимо тут. Ось попала ще така цікава штука. Знаю, що воно таке, якийсь малюнок тут на оцій, наче ветка така. Від чого воно таке тоненьке? Кусочок якийсь. Цікавий. Не знаю від чого. Но щось було. Ладно, йдемо далі. Так, зловили непоганий сигнал. Копаємо. Так, зараз точно. Тут зараз будемо копати. Дивимось. Ех, солома з землею. Копати незручно. Так, викопали. Ось тут. Зараз глянемо, що воно так шикарно піщало. В руці. Вже не в руці. Десь тут. То воно щось маленьке. Так, ну що? Де ти? Десь тут. Так. Вже... А, все, бачу. Бачу, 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 бачу. Ось, ось, ось. Ось вона, ось вона лежить, красуня. А сигнал не цей, не ніяк, не радянщини. Це щось. Це щось на срібло схоже, скоріш за все, або мідь. Щас, щас подивимось. А я вже бачу. По-моєму, це, це імперська срібна монета. Секунду, секунду, секунду. Зараз, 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 точно скажу. Да, щось таке. Щось таке, це цей. Срібло. Срібло, срібло, срібло. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Імперське срібло, скоріш за все. А ну з цієї сторони. Так, так, так. Та-да. Щас, секундочку, я в цю руку візьму. Да, да. Да.
Да, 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 ось бачу, ось з цієї сторони. Це срібна монета. Срібна царська монета. Щас секунду промию, включусь. Все, роздивився, сто відсотків срібна монета царська, але є один нюанс. Якась зараза в ній дирку пробила. <laughs> Блін, це п'ятнашка тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. По-моєму, дванадцятий, да. От зверху дирку хтось пробив. Йо-моє, ну навіщо це робить було? А, зараза, царська срібна монета, п'ятнашка. Ех, і радість, і печаль. <laughs> Ай, ну що поробиш, це ляві. Двана, да, дванадцятий рік, тисяча дев'ятсот дванадцятий, Микола Перший. Ну що, непогана знахідка, як ніяк, це срібна монета. Лайкосик поставте, будь ласка, за таку монеточку. Друга срібна, в той раз ходив, було білон, в цей раз вже царське срібло. О, ну все, день вже, день вже непоганий, коли срібло попадається, це вже непогано. Все, ладно, йдемо далі. Так, ну що, третя монетка якась попалась. Секунду, а це не ходячка. <laughs> Думав, монета нормальна. Бляха-муха, це п'ятдесят копійок ходячка. Ех, мура. Ось таке, п'ятдесят копійок, бляха-муха. <laughs> Ладно, все, йдемо далі. Ну що, я вже на іншому городі перебрався. Там проходив, то останній раз серебруху знайшов. Ще якусь там фігню не пам'ятаю. А це вже перейшов на останній город сьогодні вже. І ось зловив сигнал, такий був спірний, а оказалось, це монетка. Ось вона. Ось вона в землі. Зараз подивимось, що воно таке. Так, ха, ну це знову Микола. Чи що воно? А, ні, не Микола. Це копійка. Копійка двадцять четвертого. Може, ще двадцять п'ятого буде. Так, зараз промию, точно скажу, яка. двадцять четвертий чи може двадцять п'ятий. На диво двадцять четвертий. Обично мені двадцять п'ятий випадає. А це щось двадцять четвертий випав. Ну що, монета все одно мідна. Кладемо в хабарницю і йдемо далі. Все. Викопали ось такого брюліка. Часто вони мені попадаються, з камінням бувають такі всередині, вони мідні. Буває, і срібні попадаються. На... Вам часто теж, мабуть, така, такі брюліки на копі, на копі знаходяться. Бо у мене вони вискакують доволі часто. Ну таке. Таке.
Якась біліберда. Все, йдемо далі. Прямо по межі от тут з краю зловив ось таку пломбу. Маленьку. Буква П. А з цієї сторони теж якісь букви. А щось таке непонятне. Я в них зовсім не розумію, що воно. Ладно, йдемо далі, ще з годинку є в нас походить. Зловив ще другу пломбу. Ось така, зараз покажу. Цифри три, два, п'ять з одної сторони, а з другої орел царських часів ще. Отака вона, царська з тих часів. Все, це остання знахідка буде, щас, зараз будемо збиратись вже все. Вечір. Все, закінчився день, підводимо підсумки сьогоднішнього виїзду. Що познаходили, зараз все покажу. Так, починаємо з шмурді, як завжди. Це стільки сьогодні трохи менше, ніж ті рази. Городи були трохи поскудніші. Менше було всіх цих зайвих сигналів, тому шмурді було менше. Так, по знахідкам. Починаємо з монет. Так, по монетам. Ну так, шість штук, якщо рахувати з ходячками. Без ходячок чотири. Так, перше, що у нас було. Копійка тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого. Це, це, по-моєму, це цей Олександр все-таки другий, не, не третій. По-моєму, ще другий. Ну, стан такий, більш-менш. Її від грязі промить, і вона непогано ще буде. Да, з цієї сторони непогано. Вони зазвичай вони дорожчі по каталогу, ніж ці, оце після тисяча дев'ятсотих років Миколи Другого. Там може бути щось і коштувати. Так, далі що у нас? Ага, це капуста замизгана копійка. Ось з цієї сторони орел трохи проглядається. Який рік треба мить дивитись. Я не впевнений, що я додому приїду і її промию, буде видно рік. В такому стані вона заліплена. В не дуже хорошому. Ну це копійка, капуста сто відсотків. Так, потім дві ходячки. Ну, тут нема що дивитися. тринадцятий рік, двадцять п'ятка. Це п'ятдесят копійок якогось теж року. Невідомо якого. Воно так зазвеніло, наче серебруха. <laughs> Я включив камеру, думав, може серебруха, а потім роздивився герб. Все, тризуб побачив. Так, потім що в нас було? Потім у нас було і радість, і розочарування <laughs> водночас. Оце у нас що? Це у нас цей царська п'ятнаха.
Царська п'ятнаха срібна. Ось з цієї сторони орел. Як знайшов, так зрадів, а потім як прочистив і побачив дирку, то трохи, трохи мені поганенько від цього стало. Попадались мені такі, але зазвичай мідні, а от срібна, по-моєму, раз так, щоб була пробита. Ну, я бачив, людям часто це намисто робили, пробивали і чіпляли на шиї, як прикрасу. Так, це у нас п'ятнашка тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Стан був більш-менш, аби, аби не дирка ця. Дирка її просто вбила. Не знаю, хтось бере в такі в колекції. Мабуть, вона піде як лом. Хоча, може, хтось комусь і потрібна така, не знаю. Так, оце срібло порадувало дуже. Це така монета цього дня, можна сказати так. Вона зробила цей день. Якщо б ще стан був без дирки, взагалі було б супер. Так, і останнє, що ми зловили, це копійка двадцять четвертого року. Теж такий стан більш-менш. Ну, вони особливо нічого не коштують. Якщо б двадцять п'ятий спіймати, це було б супер. Все, це ще все, що по монетам. шість штук. І що ми зловили далі? Так, тут різна шмурдячина, отак покладу, щоб краще було видно. Так, це я показував. Якась гудіна така непонятна, не знаю, чого воно з візерунком там, чи квітка якась, чи щось таке. Далі, ось, це я точно знаю, це прив'язка крест. Тільки не вистачає цього вушка їй. Така непогана річ. Я такі знаходив штуки три, по-моєму, чи чотири. Там пару було з вушком, одна була зламана. Так, далі, далі, далі. Це пломба, от останню знаходив, така три два п'ять з цим царським цим орлом. Потім ще пломба з буквою П, маленька така, не знаю, царська чи радянська. Що ще? Два гудзики, ось в один з цим, з якось зіркою, з вушком. Другий чистий, царський. Потім, я не знаю, таку гудіну я не знімав, що воно таке, чи гудзик, чи якась біліберда, не зрозуміло. Що тут? Оце, мабуть, від хреста. Верхня частина була від великого зламана. Скоріш за все, отут такий візерунок проглядається. А отут, мабуть, було вушко, чіплявся він. Верхня часть, на жаль, не ціла. Я знаходив, коли великий такий, сантиметрів, по-моєму, десять чимось, чи дванадцять, такий здоровий був, мабуть, піп носив його, загубив. Щось таке, пряжка зламана, що тут ще у мене? Теж якась фігня, фігня. Оце брюлік такий без каміння, мідний. Що ще? Це я думав печать спочатку чи перстень, а потім якась свинцова така Невідомо що, кусок свинцю. Ну і така ще, я не знаю, що воно від чого, чи браслетик був, чи Бог його знає. От така штукенція. Все, оце все, що ми познаходили за день. Ну, як для дисковки нормально. Нормально. Ух. Все. Треба чекати перепашок. Все основне після перепашок. У мене самі кращі находки, знахідки зазвичай це весна або вже осінь. Десь після жовтня, отак як все переорується, отам саме таке цікаве я знаходив. Оце за п'ять років скільки копаю. Так що все саме цікаве попереду. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і все. До зустрічі. Всім всього найкращого.